Фінансування профтехучилищ з місцевих бюджетів та питання права розрахунку комунальних тарифів обговорювали на зборах Асоціації міст України у Києві. Участь у засіданні взяв міський голова Тернополя Сергій Надал. Серед іншого, члени асоціації вимагали повернення права розраховувати комунальні тарифи, що найперше впливатиме на інвестиційну привабливість регіону. Адже були випадки відмови НКРЕ комунальним підприємствам у погодженні тарифу інвесторові, який будує котельну.
Сьогодні інвестор, коли приходить в будь-яке місто і хоче збудувати котельню, яка може працювати на біомасі або на будь-якій іншій альтернативі, яка є газу, він не є впевнений в тому, що йому погодять тариф на надання послуг по теплопостачанню.
Асоціація міст за результатом обговорення підготувала відповідне звернення до парламенту. Міський голова Сергій Надал взяв участь у роботі семінару з єврядуванням, під час якого було обговорено проект «Розумне місто», який має на меті об'єднати зусилля громади та влади над вирішенням проблем міста через зручний веб-сервіс. Після роботи семінару підписали меморандум про співпрацю між органом місцевого самоврядування та представниками «Розумного міста».
Сьогодні дуже багато проєктів, які в міській раді в місті Тернопіль реалізуються, які є інноваційними для всієї України. Хотілося б, щоб Тернопіль був інноваційним максимально у всіх проєктах, які зв'язані з роботою з громадою. Нас цікавить відкритість бюджету, нас цікавить відкриті спілкування з громадою, нас цікавить повністю електронний документообіг, який може бути впроваджений в міській раді. Без вашого зусиль ми цього не зможемо зробити, тим більше сьогодні присутні представники і Тернополя в тому числі. І ви реально розумієте, які є проблеми в місті, які можуть бути скарги, нарікання тернополян, що треба поправити.
Невдовзі у Тернополі встановлять пам'ятник Героям Небесної Сотні. Уже виготовлена частина монументу. Встановлять його на площі Героїв Євромайдану, коли скульптор завершить роботу. Там же планують облаштувати комфортну відпочинкову зону. Композиція пам'ятника символізує декоративний вихор, на якому зображена незахищена фігура юнака як невинної жертви та ангела, символу слави Героїв Небесної Сотні. У березні влада міста виділила на зведення пам'ятника Героїв Небесної Сотні 2 мільйони гривень.
Після проведеного конкурсу був визначений переможець на кращий проект пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Є проектна документація. Міська рада виділила кошти з бюджету, загальна вартість пам'ятника близько 2 мільйонів гривень. Зараз триває активна фаза виконання робіт, кошти профінансовані. Сьогодні вже працюють архітектори, скульптори, які займаються ліпкою пам'ятника, підготовкою до встановлення. Вже, бачите, встановлена основа для пам'ятника. Як тільки скульптор завершить свою роботу, пам'ятник буде встановлений. Разом з пам'ятником буде проведено також і комплексний благоустрій цієї площі. Це стане ще одним місцем громадського відпочинку, ще одною окрасою нашого міста.
Висота композиції становитиме 9 метрів без постаменту, а сама фігура майже 3 метри.
У Тернополі розпочав курсувати новий маршрут номер 21 за напрямком руху «Новий ринок, вулиця Коновальця». На маршруті наразі працюватимуть два автобуси. Зупинки будуть такі: вулиця Коновальця, Універсам, Текстильник, Шота Руставелі, Збаразька, Залізничний вокзал, Центр, Шептицького, Новий ринок, провулок Цегельний, Новий ринок, Центральний ринок, Автовокзал, АТП, вулиця Острозького, Перша міська лікарня, Залізничний вокзал, вулиця Збаразька, Шота Руставелі, магазин «Текстильник», Універсам, вулиця Коновальця. Також з 1 червня на маршрутну мережу міста вийшов громадський транспорт номер 26 замість номер 28А, який курсуватиме від вулиці Будного до Епіцентру. Спортивний фестиваль «Рухаємо Тернопіль», який започаткували в нашому місті, зібрав близько 1000 учасників, серед яких був і міський голова Тернополя Сергій Надал. Тернополяни та гості міста мали можливість продемонструвати свою фізичну підготовку у різних видах спорту і подивитись показові виступи. Починалось все із спільного забігу вулицями міста, довжина маршруту 1900 метрів. Та це не єдина розвага дійства. Основною локацією був парк Шевченка, де відбувались різні майстер-класи, показові виступи та змагання. Під час забігу випав дощ, та спортсменів він не налякав.
Я дякую Богу, що пішов дощ, тому що бігти було набагато легше. Якби було таке сонце, така жара, як вранці, було б набагато тяжче.
Це дуже важливо, корисно для здоров'я і просто для розвитку загального.
Спорт – це життя, це рух і взагалі біг – це дуже хороший вид спорту, так як не потребує якогось спеціального одягу чи якихось особливих затрат.
Так.
Це прекрасний спосіб боротися зі стресом, розвиває впевненість в собі, тобто це чудово. Це дуже, дуже гарний проект, нам дуже сподобалося і обов'язково будемо брати участь надалі.
Розваги для учасників фестивалю «Рухаємо Тернопіль» проходили на воді і на суші. Особливу увагу привертали представники віндсерфінгового клубу, козаки зі школи бойового гапаку «Сварог» та фехтувальники з школи номер 2. Мета фестивалю – популяризація здорового способу життя серед малих та дорослих, активне проведення дозвілля. Оновлений сквер на перехресті вулиць Руська Валова відкрили до Міжнародного дня захисту дітей. Ремонтні роботи тут тривали кілька місяців. І ось результат.
Новий сквер, зовсім нове лице скверу. Ми що зробили нову бруківку для відпочинку, зробили відпочинкову зону у вигляді дитячого майданчика з штучним покриттям, встановили понад 24 лавочки, урни для сміття, зробили нове озеленення. Сьогодні мешканці ще звертаються з проханням доставити якісь певні споруди для занять спортом. Я думаю, що протягом ближчим часом і це буде дороблено.
Воно не було не занедбане, але хотілося б трошки чогось кращого, і зрештою дітям буде приємно тут гратися.
Ми дуже раді, що так зробили все своєчасно, швидко. Дітям ціле літо буде де займатися.
Час від часу сюди приходимо до дідуся в гості і сюди завжди ходимо гуляти. Просто враження взагалі супер. Колись тут буквально десь тижня-два прийшли, тут ще було все пусто. Ми навіть і не знали, а тут кажуть, що тут відкриття дуже, просто супер. Ми вже тут від ранку.
При облаштуванні скверу на перехресті вулиць Руська Валова враховували й пропозиції мешканців прилеглих будинків.
Це дуже прикрасило центр міста, це було, ну ви знаєте, що було тут і що зараз є. Деякі пропозиції були враховані, але ви розумієте, ми всі люди і всі пропозиції одним хочеться одного, другим хочеться другого. І тому я вірю, що і навіть і ті проєктанти, і ті будівельники, вони не могли догодити всім.
Перед тим, як розпочиналися роботи, мешканцям був показаний проект, як має виглядати, люди дали свої пропозиції, скажімо, це місця для паркування, які були дороблені, це зроблені знову ж таки за проханням мешканців, які просили збільшити кількість місць для парковок. Ну і також врахували їхні побажання стосовно самого зовнішнього вигляду сквера і місця, де має бути дитячий майданчик.
Загальна вартість усіх робіт більше 1 мільйона гривень. З нагоди відкриття дітлахам та дорослим влаштували грандіозне свято.
В Тернополі триває активна фаза проведення ремонтів дворів, доріг, міжквартальних проїздів, внутрішньобудинкових мереж, місць громадського відпочинку. На сьогоднішній день вже завершено капітальний ремонт в 16 будинках, в 16 дворах. Наразі тривають капітальний ремонт в 12 дворах. Ремонт прибудинкових територій ведеться за адресами Куліша 8, Київська 14, 16, Слівенська 11, Челдаєва 2, 10, 15, Куліша 10, Симоненка 16, 18, 15 квітня 4, Лепкого 3. Триває капітальний ремонт покрівель за адресами вулиця Гжеських 1, Клима Савури 7, Данила Галицького 3, Гагаріна 3, Володимира Великого 4, Київська 14, Злуки 55. Міжпанельні шви ремонтують за адресою вулиця Академіка Корольова 4, 8 і 10. Капітальний ремонт ліфтів триває за адресами Пушкіна 5, де вже завершено роботи, також Київська 7, 8, 18, 15 квітня 31, Чубинського 2, Симоненка 18. Стосовно міжквартальних проїздів, то завершено капітальний ремонт за адресами Вербицького, вулиця Коновальця, вулиця Старий Ринок 1, 3, 5, вулиця Замкова Руська, вулиця Володимира Великого 4, Вишневецького 5 і Володимира Великого, Вишневецького 7. Також тривають капітальний ремонт і реконструкцію об'єктів благоустрою. Зараз тривають роботи на вулиці, на бульварі Петлюри, на бульварі Просвіти. Завершено ремонтні роботи, облаштовано вже введено в експлуатацію новий сквер на вулиці Валова, вулиця Руська, і також ведуться активні роботи на набережній Тернопільського ставу в напрямку пляжу Циганка.